Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні, святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них, нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої, і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене, славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій. Навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа. Благословить і тебе з небесного Сиону Господь, який створив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку, гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай.
Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе, непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль, багато разів бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене. На хребті моїм орали плугарі, проклали довгі борозни свої, але Господь справедливий, Він розсік пута беззаконників, нехай осоромляться і відступлять ті, що ненавидять Сіон, нехай будуть, як трава на покрівлі, що сохне раніше, ніж вирвуть її, якою жнець не наповнює руки своєї, і в'язальниця не зв'яже снопа, а перехожі не скажуть: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господь воцарився, у красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну і не захитається вона. Престіл Твій, Господи, од вічності, споконвіку Ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої. Але Господь у вишніх могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря, откровення Твої вельми правдиві, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лице Його з піснями хвали. Знайте, що Він Господь Бог наш, Він створив нас, ми народ Його і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними. Хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна, й істина Його з роду в рід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє. Про нього сповіщають чудеса Твої. Коли вибору час, каже Господь, я буду судити за правдою, хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її, я кажу нечестивцям, не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою, не підносьте високо ріг ваш, і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя, одного принижує, а іншого підносить, бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущо його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому, всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.